Ну і про Телеграм будемо зараз говорити, бо знову ця тема на слуху. Так чи інакше, дискусії щодо його закриття або часткового обмеження тривають ще досі, і ось знову ми повертаємось до цієї гучної історії. І наразі немає іншого виходу, крім відключень в Україні месенджера Телеграму, подібного до соцмереж ВКонтакті і Однокласники. Про це інтерв'ю РБК Україна сказав голова парламентського комітету з питань гуманітарної політики Микита Потураєв. За його словами, відсутні ресурси та юридичні можливості регуляції телеграму, які будь-яких. Інших соціальних мереж ми нагадаємо, що дискусії про обмеження роботи в Телеграмі в Україні точаться вже давно, і одним із перших про це заговорив колишній міністр культури Олександр Ткаченко. Своєю чергою голова парламентського комітету з питань свободи слова Ярослав Юрчишин зазначив, щоб регулювати Телеграм, треба ухвалити профільний закон про дезінформацію, який за словами Юрчишина дозволить Україні офіційно виставляти претензії до власників каналів із вимогами надати певну інформацію, зменшити рівень анонімності у соцмережі. А от, Ник Гур Кирило Буданов вважає, що телеграм є проблемою для нацбезпеки. За його словами, там будь-хто може зробити канал і писати все, що йому заманеться. Ну тут ні, ну в принципі, в будь-які соціальні мережі ти можеш хто завгодно може створити канал і писати, що заманеться. Тут питання в тому, що е, наскільки захищена вся інформація, яка є, тут може зауважити, бо ми знаємо, що телеграм він напряму пов'язаний з Російською е, Федерацією, і був створений якраз людина вихідець е, Російської Федерації. Хоча тут заявляється, що мовляв е, телеграм, що все захищено таке інше, але чи не. Зливається інформація. В усьому світі, ну в більшості, е, наприклад, про Телеграм не знають. От е, в Європі багато хто не знає про Телеграм. А е, так само в мене от зараз родичі зі Сполучених Штатів Америки приїхали. І я кажу Телеграм. Вони кажуть, ми не знаємо там Васап е, користуються. І тут якраз хто хто може бути проти закриття Телеграму. Люди, які собі вже створили там аудиторію, вбухали багато грошей mm -hmm. на свої канали, на розкрутку каналів. І, зрештою, зараз, їм, якщо десь переходити в якийсь новий месенджер, це починати по-новому. Люди, які, наприклад, можливо, можуть діставати інформацію з телеграма, це наші вороги. Так, так само. Одним словом, питання до того, як ви ставитеся в разі чого до закриття телеграму, ми його поставили киянам, вийшли на вулиці столиці і його міста. Можемо почути їхні відповіді. Я ставлюсь дуже погано, тому що телеграм на даний момент це дуже важливо для нашої країни, тому що якби є багато телеграм-каналів, де можна узнати, чи є повітряна тривога, якісь новини з там, міста, країни. Тому я вважаю, що телеграм це дуже важлива на даний момент річ для нашої країни. Ось і блокування його це, ну, я би так сказав, невигідно якось я користуюсь Телеграмом, Він мені дуже зручний. На знаю, що він російський і росіяни можуть отримувати дані з нього. Але якщо буде якийсь заміна нього, щось наше, то це буде добре. Якщо без нього, то не знаю, чим буду користуватися. Телеграм це основний мій месенджер, і я дуже проти цього, бо це набагато краще. і це єдиний месенджер, окрім чи WhatsApp, які я знаю, тому я проти. А якщо заблокують, чим будете користуватись? Ну діскорд може? Не знаю. Телеграм це дійсно перешкода для нашої національної безпеки, але мені здається, що натомість треба створити дійсно класну українську соцмережу, як мінімум, месенджер, щоб люди могли туди перейти. Тому що, як на мене, зараз немає гідних аналогів телеграму, і через це перейти буде важко, звичайно. Але якщо його заборонять, я не буду шукати методів як туди, через ВПН, наприклад, зайти. Тобто, ну, буду, звичайно, орієнтуватися на ситуацію, але хотілося б, щоб наші розробники напружилися і зробили класну якусь мережу.